День Святого Валентина. Кохання, купідони, романтика, сердечка, зізнання. Щороку, чотирнадцятого лютого, весь світ святкує День Святого Валентина. День, коли закохані обмінюються теплими словами, подарунками та зізнаннями. Але звідки взявся цей день? Одна з найпопулярніших легенд розповідає про Святого Валентина, римського священника, який таємно вінчав закоханих попри заборону імператора. За це його ув'язнили, а перед стратою він залишив лист кохання з підписом «Твій Валентин». Так ми підписуємо Валентинки сьогодні. Минуло століття, але незмінним залишалося одне питання. Що ж таке кохання? Сьогодні ми взяли інтерв'ю у наших вчителів, аби розібратися в цьому.
Що для вас є кохання?
Ну, насправді кохання не можна охарактеризувати одним словом чи одним реченням. Недаремно в українській мові існує два е, слова, які характеризують почуття. Це кохання і це любов. Любити можна маму, морозиво любити, батьківщину, от кохати можна чоловіка чи жінку. Тому кохання – це, перш за перш за все, можливість спілкуватися із людиною, яка знаходиться поруч з тобою, вміти висловлювати свої думки, необразливо причому, говорити, що в тебе на душі, разом приймати якісь рішення, вирішувати проблеми. Ну і, звичайно, кохання – це повага один до одного, тому що якщо не буде поваги, то ні про яке кохання йти речі, йти мова не може. Тому якщо в вашому житті буде колись це почуття, прекрасне почуття кохання, то е, спробуйте зберегти його. І тоді в вашому житті все буде добре, набагато простіше.
Чи вдалося вам у вашому житті зустріти справжнє кохання?
Так, мені пощастило, і е, я дуже рада, що це таки сталося. І справжнє кохання, насправді, я зустріла в дорослому віці. Це коли вже ти стаєш ем, розумною, освіченою, і ти розумієш цінність цього почуття. А сталося це дуже романтично, це сталося наприкінці літа, коли ми з подружками плавали кожного ранку на річці. У нас була така певна дистанція, яку ми пропливали для того, щоб бути завжди в гарній формі. І одного разу вже наприкінці літа я запливаю в воду, вода вже була достатньо прохолодна в кінці серпня. І бачу, з іншого боку вечірка, відпочивають молоді люди, ну, молоді, я ж себе також вважаю молодою, такі як я, молоді. І я починаю плити і розумію, що з пірсу за мною пірнає чоловік. І він пірнув так, що в мене починається таке відчуття страху, тому що я його не бачу якісь певних декілька секунд, але мені це здалося вічністю, тому що він зник. І я, як ще з дитинства ми всі боїмося, щоб ніхто тебе не потягнув за ногу, да, <laughs> починається якийсь такий страх. Але потім чоловік винирнув і сказав, що я готовий вас супроводити до мосту, поки ви там поплаваєте, щоб ви не замерзли, бо вода вже була достатньо прохолодною.
А потім розговорилися, роззнайомилися з цим чоловіком прямо в річці. Тобто нас познайомила річка, все, до речі. І е, в річці ми побачили катамаран, і я озвучила свою мрію, що я дуже мріяла про те, щоб отак от не плити, а просто рукою потриматися або за катамаран, або за човник, і не плити, да, просто. Він, я вам зараз все влаштую. І ось в річці здійснилася одна моя маленька, але тим не менш приємна мрія. Ми домовилися з власником цього катамарану, причепилися, плавали. Я потім зрозуміла, що це дуже неприємна ідея, бо було дуже холодно. Припинили. Ну, ми роззнайомилися, і поки ми плили, ми договорилися зустрітися ввечері. Якраз до нас в Суми приїхав рок-гурт, ми пішли на рок-концерт ввечері. І це було початком наших стосунків. А через рік я отримала пропозицію про одруження, а ще через декілька місяців, не будемо, я виходжу заміж, з цим чоловіком ми живемо, і все в нас чудово, і я дуже мрію про те, щоб я ніколи не пожалкувала, щоб наші стосунки тільки ставали міцнішими, і сподіваюся, що це саме те кохання, про яке кожна дівчинка чекає.
Чи є у вас якесь особливе місце, пов'язане з вашим коханням?
Звісно, це місце нашого знайомства, це дитячий оздоровчий табір, в якому ми з моїм майбутнім чоловіком познайомились. Він тоді називався «Зірниця» на Баранівці. Ми там познайомились, ми там виховували наших вихованців майбутніх і, звісно, одружилися. В день нашого весілля ми його відвідали, нас всі вітали, діти, дирекція, адміністрація. Тому ми завжди намагаємося навіть зі, зі своєю дитиною хоча б раз на рік його відвідати, згадати, як це було. Це дуже таке для нас пам'ятне і щасливе місце, де все починалося. Я думаю, що для мене, для нас це саме цей табір. Особливо, що він пов'язаний з дитячим сміхом, радістю, щастям, чого зараз дуже-дуже не вистачає в наші скрутні часи.
На що ви готові заради кохання?
Ох, дівчата, розкажу вам один випадок. Вчився я так в класі восьмому, може в дев'ятому. Ну такий був, не дуже дорослий. Їду я в автобусі, і сподобалась мені дівчина. Вона одразу влюбився. Але ж не знаю, як її звуть, нічого. А були друзі, які сказали, що вона там така-та, така-та, мешкає там-то, там-то на другому поверсі. Подивився я на цей другий поверх, поверх. І що? Бачу, біля цього балкону росте велика, велике дерево. Думаю, залізу, покричу. Ну, я ввечері залажу, спочатку покричав, потім ми на... я був не сам, а з друзями. Думаю, покричу. І почали щось співати. Вони вийшли, а ми хоп, і замовчали.
Але в неї був брат, дуже такий шкідливий, зараза, я йому потім пенделі надавав. І у цього брата був якийсь камінчик на балконі. І хлоп! Він як кине в нас! І пролетіло мені, ну, буквально отут, понад ухом. І що? Ми тікати, вони сміятись. І все. І на тому моє кохання скінчилось. Брату, ну, я пізніше тому надавав пенделі, ми його, ми його впіймали. Ну а що? І все, на тому все. Оце таке заради кохання. Заради кохання поліз на дерево, кричав, співав, але бачите, нічого так і не вийшло.
Ми знаємо, що ви пишете вірші на різні теми. Однією з них точно є кохання. Чи могли б ви зачитати нам їх? Чи, можливо, у вас є вірш, пов'язаний саме з вашою історією кохання?
Ну так, я можу згадати е, до Дня закоханих, ну це така тонка субстанція, але я прочитаю вам вірші, але спочатку я епіграф до цих віршей, хтось і колись дуже давно написав такі рядки. Буду російською, бо цитую. У любви гарантий нет, но возможна сатисфакция. Уходя, оставить след. Это больше, чем остаться. Ну і я, якщо згадати багато-багато років тому, то колись також у моєму житті був такий випадок, після якого я написала ці вірші. Вони називаються «Сузір'я Кассіопеї». Але вони були написані, звичайно, багато років тому, і вони написані, ну, на іншій мові. Тогда заря отпламенела, сгорало лето в том огне. Влюбленный юноша так смело созвездие подарил, как сердце мне. Созвездие звалось Кассиопея. От щедрости такой благоговея я дар всерьез бесценный приняла. Та ночь, конечно же, прошла, и вслед за ней минули годы. Но помню, как лучом скользя, чуть озарило солнце воды. Что этот солнце означал восход? Рассвет встречали свой мы и природы. И дар уже подарен был мне тот, что позабыть и потерять не смею, передарить никак нельзя. Где б в жизни не легла сейчас стезя, вверх посмотрю, и на душе теплее. Мне свет надежды шлет Кассиопея.
Отже, кохання – це сила, яка надихає, дарує тепло і об'єднує серця. Це найцінніший дар, який наповнює життя сенсом і робить його особливим для кожного.